Привіт! І знову ви на каналі Maria Plants. І сьогодні у нас розпаковка і пересадка справжнього дива. Так, ви правильно розчули, справжнє диво. Так я називаю аглаонему Анімані Триколор, яка являється справжнім діамантом серед всіх аглаонем. Я б її назвала навіть королевою всіх сортів аглаонем. Ну що, зацікавилися? Тоді гайда розпаковувати. Я буквально урвала останній екземплярчик, мені пощастило. Як відомо з назви Анімані Триколор, це триколірна аглаонема з камуфляжно розмальованим листям, яке містить плями рожевого, зеленого та білого кольорів. На різних листочках пропорції кольорів можуть бути різними, тим цікавіше, правда ж? Відтінок рожевого може змінюватися від ніжного до більш інтенсивного червоного. Якщо ви дивитеся це відео і досі не додалися в телеграм-канал, то ласкаво прошу. Ми там ділимося своїми обновочками, проблемами та просто спілкуємося про рослини. Посилання залишу в описі. Ну, надзвичайної краси квітка. Подивіться на саме останній листочок, він взагалі наполовину вибарвлений червоний, наполовину білий. Як тільки рослини до мене приходять, я зразу стараюсь їх пересадити в новий ґрунт, домашній. Так як продукційний ґрунт, в якому вони знаходяться, не підходить для домашнього утримання. Через деякий час він стає водобоязким, і рослина починає недополучати поживні речовини та воду. Аглаонемам не потрібен фітільний полив, скажете ви. У них є товсте коріння, яке накопичує вологу, і взагалі вони добре переносять незначний здвиг у поливанні. А я їм вам говорю, що мені так звикліше, мені так легше, і я не забочуся про поливи, тому що я дуже люблю переливати рослини. Та краще зараз вона перестресує і переживе цей перехід на фітільний полив, ніж я її колись залью і вона просто згниє. А що ви про це думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду дуже рада почитати і вам відповісти.
Ця аглаонема любить яскраве розсіяне світло і не любить довготривалий вплив сонячного проміння. Пишуть, що півтінь теж підходить цій рослині, а я вам скажу, що півтінь навряд чи піде їй на користь. Восени і до середини осені Анімані Триколор чудово почувається при кімнатній температурі. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Люблять оприскування, бла-бла-бла. Особливості догляду за цим діамантом практично не відрізняються від загальних особливостей догляду за звичайною аглаонемою, тільки трястися я буду над нею набагато більше. І дуже сумніваюся, що ви купили цю рослину, не знаючи, як доглядати. Скоріш за все, у вас уже є певний багаж знань щодо догляду за цим видом рослин, тож не буду лити воду вам у вуха. Просто полюбуйтеся цією прекрасною рослинкою, а я вам ще розкажу декілька нюансів, які ми з вами зараз уточнимо. Для тих, хто дивиться мій канал вперше, важливий момент. Вода для поливу, оприскування чи протирання має бути м'якою, фільтрованою
або відстояною хоча б добу.
Я відстоюю воду у баклажках з-під води. По 5 літрів у мене стоїть їх 3. І мінімум вони 2 дні у мене відстоюються. Також горщик має бути з дренажними отворами, за обсягом лише трохи перевищувати кореневу систему, так як аглаонеми люблять тісні горщики. Один нюансик. Коли буде горщик набагато більший, ніж коренева система, і корені аглаонеми не будуть торкатися країв горщика, вона буде випускати мало листків і вони будуть маленькими. У період вегетації рослині потрібне періодичне підживлення двічі на місяць. Під час поливу вносять мінеральні комплексні добрива для декоративно-листяних рослин. Але деякі джерела повідомляють, що якщо у рослини виражена варієгатність, то можна підживлювати і добривом для квітуючих рослин, але це не точно. От і все, наша рослинка пересаджена. Я стараюсь пересаджувати в прозорі горщики, щоб стежити за розвитком коріння та за їх хворобами, якщо вони будуть. А зараз просто помилуйтеся цією красою разом зі мною.